Нестерпний біль заполонив груди кременчужан, які сьогодні прийшли на прощання з вірним військовій присязі та українському народові захисником України. Сергій Бабак боронив територіальну цілісність батьківщини та загинув дев'ятого грудня на Харківщині.
Молодший сержант Бабак Сергій Петрович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер шістнадцять, закінчив П Т У номер двадцять два, працював слюсарем. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду бойового медика. Загинув дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Рублене Куп'янського району Харківської області.
Останнім місцем роботи Сергія у цивільному житті було підприємство «Елтранссервіс», яке спеціалізується на виробництві обладнання для харчової промисловості. Він був майстром своєї справи і присвятив їй близько п'яти років.
Сергій Петрович Бабак був нам нашим колегою, товаришем, другом. Ми спілкувалися з ним довгий час. Був чуйним, дуже доброю людиною, був гарним батьком, гарним сином, гарним співробітником, гарним другом. Шана йому, вічна пам'ять. Подяка. Подяка за те, що ми всі з вами знаходимося в мирній атмосфері.
Він не був добровольцем, але коли прийшла повістка, сказав, що не буде ховатися. Проходив навчання за кордоном, коли телефонував, ніколи не жалівся, казав, що все буде добре, пригадує Сергій, товариш загиблого воїна.
Ну, це дуже гарна була людина. Він і, і вмів працювати і руками, і працював головою, жив роботою, в приватному секторі жив, то і там у нього порядок був і в дворі, і на городі. І як друг дуже комунікабельний, такий, завжди на нього можна було покластися. В общем, тяжко казати.
Останнім прихистком для Сергія став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Честь і шана герою, який до останнього боронив країну та нас із вами від російського окупанта. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.